Гайрімйонка проти Аннамарі Данчі, проти багаторазової чемпіонки України. Анна-Марі стартує на спуску, який вона дуже любить. На спуску, у якому в неї один з двох найкращих результатів у кар'єрі у Кубках світу. Вона двічі була п'ятою в своїй кар'єрі і... Ай-яй-яй, падає Анна-Марі, але втримається все-таки. Тепер треба наїжджати. Який же хороший старт від неї був. Трохи ризикувала Анна-Марі, але треба її тут триматися. Данча не надто багато втратила на цьому падінні. Дуже спокійно розпочала кореянка. І Анна-Марі зараз відігрується по дистанції, але ось тут головне, щоб адреналін не вибивав її з ритму. Анна-Марі тримається дуже близько, але відстає зовсім трохи. Лічені соті секунди. Анна-Марі програє, здається, так. І, на жаль, Данча проходить, вибачте, проходить три соті секунди. Яким дивом? Ви подивіться на емоції Данчі, і здавалося, що все. Здавалося, за двоє воріт до кінця, що українка вже вилітає, але якимось дивом вона сама не розуміє, як. Дивіться, що відбулось на старті. Лягає фактично на схил Данча. Далі примудряється все-таки вписатись, рукою відштовхується від прапора. І якимось чином Данча таки відбирається до чвертьфіналу. Оце так вау! І кореянка тут наприкінці помилилась. Ось в чому була проблема. І ось вона перевага. Перевага в трети, третину, одну шосту частину дошки в кілька сантиметрів. І українка проходить до чвертьфіналу вдруге у цьому сезоні.